Знаєте, в природі, скажімо, є певні якості, які відмічають за тваринами. Так ось, скажімо, впертість, невмотивована впертість, вона, як правило, властива або баранам, або віслюкам. Мені не хотілося б, я не думав, що окремі депутати можуть перебирати на себе ці тваринні якості. Мені вважалося, що депутати – це люди розумні. Але якщо говорити про проєкт рішення про Луцьке підприємство електротранспорту і його фінансове оздоровлення, жодної проблеми в тому, що не проголосували, немає. На сьогоднішній день проблема піднята, проблема проартикульована, і хто далі буде цим займатися, очевидно, це задача команди міського голови. Моя задача – контролювати міського голову. Я спробував допомогти йому працювати, і зрештою ця допомога йому надана. Він має мою юридичну довідку, він має моє економічне узагальнення, яке я зробив за його команду. Він має мій висновок відносно того, що підприємство потребує фінансового оздоровлення, оскільки перебуває в стані стійкої фінансової неспроможності. Щастя міського голови в тому, що наразі скасована кримінальна відповідальність за приховування стійкої фінансової неспроможності. Раніше приховування стану банкрутства було кримінально караним діянням. Зараз відбулася лібералізація законодавства і можна приховувати, принаймні це не тягне за собою кримінальну відповідальність. Насправді це злочин проти економіки – ховати голову в пісок при наявності стійкої фінансової неспроможності. Це безвідповідальний крок. Це крок, який веде в нікуди. І зрозуміло, що всі економісти, як один, скажуть, що якщо будь-якому підприємству, будь-якому, незалежно від комунального, дати час на протязі 12 місяців для оздоровлення, а оздоровлення буде полягати у тому, у пошуку нових ресурсів, у пошуку інвестицій, у пошуку нових методів роботи, у, скажімо, запровадженні мораторію, зрештою, не розраховуватися за минулі борги. Дуже дивно, коли мої колеги-юристи кажуть, що начебто це буде мати вплив на працівників. Ну, це свідчить про те, що мої колеги-юристи не знають законодавства. Мораторій на задоволення вимог кредиторів ніколи не поширювався на заробітну плату. І зараз не поширюється. Так ось ті юристи, які виступали з міста і казали, що ми будемо мати тут працівників, якраз це спрямовано на захист працівників. Бо гроші в першу чергу підуть на оплату праці, і працівники не будуть мріяти про те, як заподіяти шкоду чиновникам міської ради. В мене на прийомі були люди, які казали, що ми готові чинити фізичну розправу над керівництвом ЛПЕ. Я кажу, побійтесь Бога, є цивілізовані методи. Але після такого голосування, ну, повірте, що все, на що сьогодні сподівається керівник Луцького підприємства електротранспорту, це дотація з бюджету. Але дотацію з бюджету, от міський голова оголосив, останні 90 тисяч прийшли.
До кінця року у нас ще залишається щонайменше 3 місяці. Щонайменше 3 місяці. А в нього заборгованість по заробітній платі виплачена тільки за липень. Так ось порахуйте: серпень, вересень, жовтень, листопад і грудень. Отримуємо 5 місяців. В голосуванні можна оголосити, ну, можна підвести риску двома питаннями, двома характеристиками. Запопадливість і невігластво, яке процвітає тут буйним цвітом.